Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Вже прийшла до нас весна, тепла, сонячна, ясна, а за нею слідом птахи прилетіли, їхні голоси, як пісня, дзвеніли. Весна – пора дивовижних зустрічей. З настанням весни в природі все почало змінюватися. Ясніше світить сонечко та прогріває своїми промінчиками землю, зазеленіла травичка, почали розквітати перші весняні квіти, з'являються бруньки на деревах, а з теплих країв після закінчення зими повертаються наші пернаті друзі, перелітні птахи. Прилетіли журавлі, сіли в полі на ріллі, то пасуться, то курличуть, мабуть, це весну вже кличуть. Журавлі мають синювато-сіре або біле забарвлення пір'я, довгі чорні ноги і довгу граціозну шию, міцний чорний прямий дзьоб. Живуть журавлі, звичайно, біля водоймів. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. Шпаки прилітають великими і дуже галасливими зграями. Птахи мають чорне блискуче пір'ячко в білу крапочку, довгий, гострий, тонкий дзьобик. Лелеки, лелеки вертають здалеко, цілують цю землю святу, до рідної хати земля їм, як мати, бо знову у ріднім краю. Лелека – найбільший перелітний птах України. Природа вбрала його в біле пір'я, тільки кінчики крил мають чорне забарвлення, ноги у лелеки і дзьоб червоного кольору і дуже міцні. Оселяються лелеки біля людей і щороку повертаються у свої рідні гнізда. Соловейко навесні сипле співи голосні. Соловейко невеличкий і дуже спритний птах, має світло-коричневе забарвлення, високі ніжки тоненькі і тоненький дзьоб, великі чорні очі. А ось і ластівка прилетіла до нас навесні, принесла сміх радості на своїм крилі, засвітило сонечко і запахли квіти. Прилетіла ластівка, щоб весну зустріти. Ластівочки мають темно-синє та біле пір'ячко, а на шиї у них прикраса червона пляма. Дзьоб у ластівочки гострий, а оченята чорні та блискучі. Ластівка має незвичайний роздвоєний хвіст.
Дітки, пташки дуже корисні і важливі для природи. Вони поїдають шкідливих комах, які шкодять рослинам, гусінь, мух, гедзів та інших шкідників. Тож пташок потрібно оберігати і не ображати ніколи. Ясне сонечко пригріло, розігнало довгі сни, в рівчаках заклекотіло, все діждалося весни. Любі малята, пригадаємо птахів, які повернулися додому після холодної зими. Як називається цей найбільший перелітний птах України? Це лелека. Скажімо разом. Лелека. У якої пташки незвичайний хвіст? Так, у ластівки. Повторимо разом. У ластівки. А який птах має довгі чорні ноги та великий чорний дзьоб? Вірно, це журавель. Повторимо разом. Журавель. А яка пташка має чорне забарвлення в білу крапочку? Скажімо разом. Шпак. Молодці. Повторимо ще раз. Шпак. Розумнички. Дітки, а як називається ця маленька, голосиста та співуча пташка? Вірно, це соловей. Повторімо разом. Соловей. Молодці. Любі малята, наше заняття добігло кінця, бо пташкам час займатися своїми справами, лагодити та будувати нові гнізда. До нових зустрічей, друзі!